Жив у далекому селі хлопчик на ім'я Мишко. Він завжди виходив за межі розумного і ігнорував прохання батьків. Одного разу, прогулюючись лісом, замість того, щоб допомагати батькам на фермі, Мишко потрапив в таємниче місце – стару заброшену хижину, навколо якої стояли сухі ялинки. Хлопчина одразу згадав про чудернацькі історії лісничих та мисливців. Випробуючи свою сміливість і впевненість, Мишко вирішив перевірити правдивість чуток про злого чаклуна, який, мовляв, обитав в цьому місці та перетворював непрошених гостей на дерев'яний сушил. Він увійшов в хижину, ігноруючи попередження старців. Але раптом двері зачинилися, захлопнулись за хлопцем, і Мишко опинився в пастці. Він опинився у полоні злого чаклуна. Чаклун почав говорити з хлопчиком, а хлопець став відповідати. Чаклун був вражений спокоєм у відповідях. Тоді чаклун запитав Мишка: «Якщо я тебе відпущу, що ти за це готов віддати? Що я за це отримаю?» Мишко трохи подумав і сказав: «Я віддам тобі свій камінь. Це найцінніше, що в мене є. Коли я був маленьким, я разом з дідом гуляв біля моря, і ми знайшли камінь з отвором всередині. Дідусь вимив його в морській воді від піску, зняв шнурок зі свого черевика і повісив мені його на шию. З того часу цей камінь для мене має надзвичайну силу і цінність, оскільки часу повернути назад неможливо, але спогади і емоції, які я відчував, я можу відновити, тримаючись за цей камінь. Але я готов віддати тобі його, так як розумію, що якщо я не повернуся додому, це розірве серце батькам, і вони більше ніколи не будуть щасливими. А ще я приберу сушняк біля вашого дому і посажу соняшник. У мене якраз є насіння, і через якийсь час жовті сонечка змусять вас посміхнутися». Чаклун нічого не сказав, тільки кивнув головою. Мишко закатав рукава і пішов прибирати сушняк та каміння біля дому. Коли земля була прибрана і готова до посадки, Мишко посадив насіння. Чаклун знову кивнув і сказав: «Я відпущу тебе і не буду забирати твій камінь. Нехай твої емоції завжди будуть з тобою і приноситимуть тобі радість».
Мишко з великим задоволенням пішов додому, а вдома обійняв батьків і більше не спричиняв неприємностей. Через деякий час почали доноситись історії від лісничих та мисливців про старця, що живе в лісі, біля хижини якого ростуть соняшники, а старець радісно посміхається маленьким сонечкам.